Планета кіно це щось. Мій батько дуже гарний режисер, але дуже важка людина. Ми й поговорити не можемо. Густаве виборк. Дякую, що прийшли. Працюєте над новим? Щось ти, ти прийшла з татом? Він не зміг. Ти в порядку? Так, я в нормі. Важко бути акторкою. Це підточує вашу впевненість у собі, а ваша потреба у вазі стає нестерпною. З чого ти взяв? Ти навіть не знаєш нас? усі злі на тата, таєш? Привіт, тату Привіт.